У перші дні русня зруйнувала електромережі, попідривала підприємства, порозграбовувала, і це треба було відновлювати. От, скажімо так, сьогодні у нас є в податкових органах на обліку враховується десь 33 тисячі фізичних осіб-підприємців, 37 тисяч юридичних осіб. Але, звичайно, це не всі активні здійснюють діяльність. Серед іменно суб'єктів господарювання приватного сектору сьогодні десь трохи більше 3 тисяч активних платників податків. Бачимо, що не дивлячись на те, що йдуть постійні обстріли, підприємницька ініціатива в області не зникає, люди продовжують реєструватися. Так, скажімо, за минулий рік було зареєстровано близько 2,5 тисяч нових фізичних осіб-підприємців. Так, ми розуміємо, що це частина з них тут, скажімо, більше половини, а частина в інших областях, тому що реєстрація ж йде за місцем, скажімо, державної реєстрації місця проживання, да? Але все одно підприємці реєструються. Також спостерігаємо з кінця минулого року, що частина підприємців навпаки повертаються і перереєстровуються в нашу область. Якщо ми кажемо про підприємців саме, то за минулий рік до області перереєструвалися з інших областей, тобто повернулися 116 підприємців і також перереєструвалися назад в Херсонську область 189 юридичних осіб. Перше – це постійні обстріли щоденні з усіх видів озброєння і різними калібрами. Друге – це велика щільність замінування, дуже різноманітні системи мінування, таких, які нема там в інших областях, які не застосовувалися в інших місцинах. Тобто це може бути по 2-3 системи замінування на одному місці. Там під протипіхотною може лежати протитанкова, це дуже важко розміновувати. Але намагаємося і залучаємо як можна більше груп з розмінування до області. І сьогодні їх більше 200, і це один із найбільших, скажімо так, показників по Україні. Постійно, от минулого дня там 1000 гектар було розміновано. Тобто намагаємося полегшити життя підприємцям, фермерам для того, щоб вони могли здійснювати свою діяльність. Через те, що ми знаходимося у зоні активних бойових дій, у нас є були певні обмеження щодо державних програм. От, Відповідно до умов не могли підприємці кредитуватися по 579, і також отримувати гранти по державній програмі «Є робота». Була проведена велика робота нашою командою спільно з депутатським корпусом, там, з профільними міністерствами, досягли того, що обмеження ці зняті були саме по програмі 579. Ну і сьогодні є можливість кредитуватися за цією програмою. Так, є ще багато-багато нюансів, щоб отримати кредити за цією програмою, таких як, через те, що фінансова звітність була знищена або викрадена окупантами, підприємства не завжди можуть підтвердити свої фінансові показники. Також проблема є з наявним заставним майном, але все ж таки, продовжуємо працювати в цьому напрямку, головне, що розблокували. Проте залишається заблокованим для нас програма «Є робота», і над цим також працюємо. Частина наших громад, у нас деокуповано сьогодні 18 громад. Частина наших громад знаходяться на так званих територіях можливих бойових дій, а частина громад, в тому числі місто Херсон, на територіях, де ведуться активні бойові дії. От саме ці громади, вони не можуть брати участь у програмі державних мікрогрантів «Є робота». Але багато підприємців саме в Херсоні, вони мають бажання, вони відкривають свої справи, повертаються. Сьогодні спостерігаємо у Херсоні одна із сфер, яка найбільш живе, намагається відновлюватися, це торгівля і сфера послуг. От. В цій програмі, в програмі мікрогрантів, у нас є успішний досвід, він невеликий, і на це постійно вказують там наші профільні міністерства, що є області, де активно програма запроваджується, є області, де менш активно. От, у нас сьогодні 16 мікрогрантів, але ми вважаємо, що це дуже велике на сьогодні для нас досягнення, що підприємці, які знаходяться під обстрілами, розширяються або започатковують нову справу. І ми намагаємося цю програму, тобто, провести роботу, щоб зняти обмеження для наших підприємців. Зокрема, із цих 16, 4 мікрогранти відкриті вже і отримані в цьому році, ще 4 заявки знаходяться на погодженнях. Це такі проекти у нас, як одна дуже показова така історія, чудова, я думаю, що ви її почуєте. Сім'я змушена була виїхати з села під тиском окупантів і змушували до співпраці, і вони евакуювалися. Після деокупації вони повернулися і зараз отримали цей мікрогрант на відновлення свого бізнесу, наймають нових людей. Також Реалізуються проекти в сфері обслуговування автомобілів, виробництва брикетів, там, де в громаді, яка знаходиться подалі від обстрілів, там Кочубеївська, люди навіть стоматологію отримали грант на надання стоматологічних послуг і відкриття стоматологічної клініки. Це що стосується державних програм. Також, враховуючи це обмеження, ми намагаємося віднайти грантові програми там приватні, міжнародних донорів. Зокрема, сьогодні 5 підприємств нашої області беруть участь скажімо так, у програмі, яку впроваджує USAID через партнера Chemonics, для того, щоб отримати досвід написання грантової заявки і податися на отримання гранту на відновлення своєї справи. Це підприємства потужні, які працювали до повномасштабної війни, але вони також, незважаючи на те, що обладнання там вивезене, знищене або потрощене, там у деяких було підтоплення після ГЕСу, але вони все одно не опускають руки і намагаються відновлюватися. Зараз, скажімо так, тільки на рівні держави, на рівні міністерств намагаються впроваджувати страхування військових ризиків. І це будуть, ну, наскільки я володію інформацією, першочергово, звичайно, будуть страхувати бізнес, який працює, який має відповідні звітності. Тому, на жаль, сьогодні для наших підприємців страхування військових ризиків недоступне. І навіть звичайні страхові компанії, їх сьогодні мало вони представлені в області, я точно знаю, там працює потрохи Аранта, надає послуги фізичним особам, і не дуже працюють з підприємцями. Ми в Херсонській області тут всі на свій власний ризик <laughs> працюємо і щодня знаходимося. Тому, звичайно, люди приймають для себе рішення. Ми на цьому тижні, скажімо так, працювали з Українським католицьким університетом, який також намагається нам тут допомагати і працює з громадами і підприємцями на предмет, як громади зі свого боку можуть підтримати підприємця, який працює на їхній території, і в обмін як підприємець може сприяти відновленню громади. Так от, одна жіночка, яка була на воркшопі, яка працює по франшизі з різними українськими компаніями, я був також здивований. Для нас здається, що це якийсь український гігант, а насправді працює підприємець. Так от для неї було викликом, і вона також приймала рішення, вони з чоловіком, це сімейний бізнес, вони розуміють, що тут стріляють, що тут Для життя небезпечно, але тут є нові можливості. І це я чую вже там, скажімо так, ну, другий чи третій раз від підприємців. Одні кажуть, що війна забрала життя, війна забрала справу, там, все. А інші кажуть, ні, та у нас ми бачимо це нові можливості, це нові ринки, це нові напрямки роботи. От. І от є такі люди, які вважають, що це нові виклики і нові можливості.